Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо порівнювати два пристрої електрошокери від китайського виробника компанії WEI SHI. Перший з пристроїв – це е, міні-копія нашумівшого блокбастера е, електрошокера O S вісімсот. Модель називається вісімсот один mini. В комплект поставки пристрою входить адаптер для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт, синтетичний чохол і сам девайс. Друга модель, яка сьогодні знаходиться у нас на огляді, це модель Шерхан одинадцять нуль один, також досить відома в мережі інтернет. В комплект поставки пристрою входить шнур підзарядки від мережі двісті двадцять вольт, чохол-холдер для носіння пристрою на поясі, а також сам пристрій. Розпочнемо наше знайомство з пристроєм O S A вісімсот один mini. Сам пристрій виконано з ударостійкої пластмаси, має покриття Soft Touch, на своєму корпусі має дві клавіші управління і один механізм для здійснення підзарядки даного пристрою. Користуватись ним дуже просто, достатньо натиснути на важіль і здвинути в сторону до, е, до отримання ось такого результату, поки у нас вилка не вилізе. Далі ми одягаємо наш адаптер на дану вилку і вмикаємо в розетку. Ось так дуже просто і легко підзарядити даний пристрій. Далі їдемо на одній з бокових сторін даного пристрою. Ми маємо дві клавіші управління, одна з яких контролює перемикання режиму ліхтарик-шокер, інша слугує для розряду нашого електрошокера. Рухаємо дану слайдерну клавішу в середнє положення, маємо, переходимо точніше в режим ліхтарика. Так у нас працює ліхтарик. Ліхтарик має один режим свічіння і достатньо яскраво він світить. Перемикаємо дану клавішу саме вперед, натискаємо клавішу розряду. Зараз у нас працює шокер. Ось так у нас спрацьовує шокер на даному пристрої. Рухаємося далі. Переходимо до знайомства з моделлю одинадцять нуль один Шерхан. Розпаковуємо наш Шерхан і знайомимося поближче. Відразу, що кидається в очі, це те, що даний пристрій виконано з металу. Цільнометалічна конструкція. Виконано даний девайс з пресованого алюмінію. На корпусі е, даний пристрій має три клавіші управління, перша з яких перемикає слайдерна, вона перемикає між режимами ліхтарик-шокер, друга слугує для спуску електрошокера. І третя у нас е, запобіжник, котрий має два положення on-off. В режимі off ми можемо користуватися тільки ліхтариком, в режимі on користуватися можемо і ліхтариком, і шокером. Ліхтарик на, даній, на даному пристрої має три режими свічіння: це дальнє світло, ближнє світло і режим стробоскоп.
Для того, щоб перейти в режим шокеру, достатньо просто перемкнути в крайнє переднє положення наш слайдер і натиснути кнопку спуску шокера. Ось так у нас спрацьовує електрошокер на даному пристрої. Значить, далі їдемо, порівняємо технічні характеристики наших пристроїв. Розпочнемо ми з технічних характеристик моделі о ес а вісімсот один mini. Заявлена напруга даного пристрою тридцять вісім тисяч вольт, фактична потужність вісім ват, товщина пробою одягу чотири сантиметри, габаритний розмір, довжина дев'яносто шість міліметрів, вага пристрою дев'яносто сім грамів. Пристрій одинадцять нуль один Шерхан. Заявлена напруга сто п'ятнадцять тисяч вольт, потужність дванадцять ват, товщина пробою одягу п'ятдесят п'ять міліметрів, довжина пристрою шістнадцять сантиметрів, вага пристрою двісті двадцять грамів. Оснащується модель Шерхан одинадцять нуль один джерелом освітлення від американської корпорації Cree. Потужність, потужність світлодіоду двісті люмен. Ось так ми коротко ознайомилися з нашими пристроями. Тепер поговоримо про те, що в комплект поставки додатково до всього вище вказаного входить інструкція російською мовою. З даної інструкції ви дізнаєтесь для себе багато цікавого. Наприклад, як слідкувати, як доглядати за вашим пристроєм, щоб він прослугував вам як мож-, якомога довше. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Побачимося з вами в наступних оглядах. Будьте добру, до побачення.